Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми і дуже сильно просили подивитись на трикутник, почуття до вас, до неї і що кого чекає. Дивіться, дівчатка, це загальний розклад, заглиблюватись не буду, подивлюсь взагалі, що там у вас відбувається. Якщо комусь зрезонує загальне, є сенс подивитись конкретно ваші стосунки. Кому я треба, ви знаєте, пишіть мені на Telegram. Думайте про себе, про себе, про нього, про неї. Він. Він. Він на виборі. Або вона молодша, або вона якось, знаєте, більш грайлива з ним. Але а, вас він бажає мати, маніпулювати. Ти моя, знаєте, така фраза. Вона візуально може більше подобатися, до вас більше жага, більше інтимне. Хто він? Заскучав в родині, стабільності дуже сумно, скучно людині, дитині хотіла сказати. Ну, може, як дитина себе поводить. Почуття до вас його, почуття до неї, почуття до вас, почуття до неї. Угу. Дивіться, до неї почуттів не було. Була омана. А потім іде велика жага, прив'язаність або прив'язка та закоханість, які зруйнуються, але треба час, бо вони не дійсні, або магія, або якось внушає. До вас почуття. Не може ніяк вас вхопити, спіймати. Вони є, але не складається. Із-за того, що не складаються нормально стосунки, він їх перекриває. Він їх засовує туди всередину себе і буде намагатися жити без вас. Що в нього буде з нею? Угу. Чор, чорти, негатив, втомленість. Слухайте, тут в неї все одно буде інший чоловік. На що влізла, не зрозуміло. Що буде У нього з вами. Угу. Дивіться, якщо ви знайдете більш хитрості та мудрості в собі, майбутнє є. Але тут показує, що можлива ще зрада. Або ще одна жінка, або з цією продовження. Це загальний розклад. Тобто вам треба, якщо ви не можете це прийняти і простити, то тут нема чого робити. Тому що це ще довго, вона ще буде тягнути до себе. Порада. Порада. Хай він сам обере. Але, знову ж кажуть, Верховна Жриця маг, є втручання. Дивіться за своїм здоров'ям, тому що можете його втратити із-за цієї всієї ситуації дуже поганої. Дівчатка, будьте дуже обережні тут.